Синя скриня щонеділі о двадцять другій нуль нуль.
Нарешті настав черговий тиждень, де подарунок із синьої скрині знайшов свого чемпіона. Точніше, чемпіонесу.
Так, цей день настав, друзі. До нас приїхала наша переможниця синьої скрині. Вітайте, Veronika!
Привіт!
Привіт, раді бачити.
Привіт!
О, привіт.
Просто не можемо передати свій захват.
Все, тож обійміться.
Давай, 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 давай.
Привіт!
Клас, Veronika, ми тебе вітаємо і просимо тебе забрати свій заслужений приз.
Прямо вже забрати?
Та,
Так, прям
У,
ви...
забрати.
І подивитись, що там, не знаємо.
а що тут? Що тут є?
Давай.
Розпаковуй. Ну, е, саме цікаве, що на минулому ефірі ми відкривали скриню, ми показували цей подарунок, ми гучно кричали, що це, але Veronika, очевидно, забу...
Блін, розпаковка чек. Не, не чула, не чула.
не чула.
Я чула синя скриня і потім ерор.
<laughs> Клас.
Вау! Це iPad!
Це iPad.
Це iPad!
Клас!
Veronika, це iPad Air на тринадцять дюймів, на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тобто ти в ньому можеш робити хоч, що хочеш.
Клас!
Ось така вона, друзі, синя скриня. Тож давайте зустрічатись разом із вами щонеділі о двадцять другій годині.
Приєднуйтесь і ви до пантеону наших переможців. До зустрічі.
Да. І до таких емоцій, як сьогодні у Вероніки.
О, дякую!
Синя скриня щонеділі о двадцять другій нуль нуль.